Ну а Стів Віткофф, який максимально проросійськи налаштований, наразі продовжує брататися з Путіним і перебуває в його недокраїні. У мережі вже з'являється відео, як він туди прибуває. Спецпредставник Трампа Віткофф таки перебуває в Росії в одному з готелів Санкт-Петербурга. Він зустрівся з представником Путіна Дмитрієвим. І про це дописують у росЗМІ. Зараз їх кортеж виїхав з готелю у невідомому напрямку. Ну і, звісно ж, виникає питання, що вони будуть обговорювати, з якою метою з'явилася ця людина на території Російської Федерації. Так ось, ймовірно, Путін та Віткофф розмовлятимуть про відновлення відносин між Росією та США. І таку думку озвучив керівник аналітичного відділу Центру контент-аналізу Сергій Стуканов. Мовилося про відновлення повноцінної роботи дипломатичних підприємств представництва Росії та США, тобто налагодження повного порозуміння між двома країнами. Не секрет, що Штати прагнуть поновити відносини з Росією на досить високому рівні, якщо мовиться про політичні, дипломатичні, економічні відносини і так далі, сказав він. Сергій Стуканов зазначив, що різні заяви Віткоффа із проросійськими наративами свідчать про те, що навряд чи він передає ультиматум для Путіна. Очевидно, спецпредставник Трампа спробує зрозуміти, наскільки російський диктатор готовий йти до припинення вогню. Станом на зараз не мовиться про повноцінне завершення війни, а про певні тактичні кроки, які означали б припинення вогню. Але я не схильний вірити, що Путін зараз піде на припинення вогню. Тому що, якщо вірити нашій розвідці, розвідкам інших країн, він накопичує сили, щоб здійснити ривок на фронті. Зокрема, на території Запорізької та Донецької областей, підкреслив він. Тому що Путін не може політично схилити Україну до того, щоб ми віддали Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Ворог намагатиметься досягнути цього військовим шляхом. За словами керівника аналітичного відділу Центру контент-аналізу, найближчі тижні навряд чи можна очікувати якихось просувань щодо завершення російсько-української війни. Може мовитися про якісь ем, тактичні кроки із режиму тиші або тимчасового припинення вогню. Ну і взагалі Дональд Трамп, як тільки зайняв свою посаду, то одразу стало зрозуміло, що він підтримує Путіна і активно планує налагоджувати з ним відносини. Ну, в принципі, зараз так і відбувається. Далі те, що не може не веселити, це заяви Лукашенка. Картопляний дід стверджує, що через три-чотири роки вони будуть обганяти мерседеси. Вместе с Путиным, нет, это не шутка. Цитируем. «Не покатаемся на Мерседес три-четыре года, зато догоним их, а может и обгоним».
<laughs> Ось такі мрії озвучує Лукашенко. Ну, він постійно щось таке вигадує, і він же ненавидить ось цей загніваючий Запад, і ось такі новини тому і з'являються у мережі про те, як його недокраїна разом із рашистською недодержавою є передовими. Він постійно про це розповідає, про те, які в них технології, яка техніка, які винаходи, і взагалі про те, що вони найкращі. Ну, можливо, йому це сниться, а можливо, там просто вже з головою проблеми, і тому він постійно ось таке генерує. Також трішечки поговоримо про заяви Лаврова. Він е, сумує з приводу того, що Зеленський ненавидить русських. А одразу ж виникає питання, а з якої причини взагалі він та всі українці мають любити русських? Вони прийшли, почали нищити нашу країну, наших людей, і має бути якась любов. До сусідньої країни виникає лише ненависть і взагалі бажання, щоб цієї величезної плями просто не існувало. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров зізнався, що Росія ще місяць тому поставила перед США питання зняття санкцій з російської авіакомпанії «Аерофлоту» у контексті обговорення відновлення прямого авіасполучення між країнами. Однак на цей запит поки що не надійшло відповіді. Глава ем зе ес розповів, що пропозиція про відновлення авіасполучення була зроблена американцями на зустрічі в Ер-Ріяді більше місяця тому. Вони його вислухали, але жодного кроку у відповідь ми не бачили, сказав Лавров. Чесно кажучи, я ще не зміг з ним зв'язатися. Можливо, там були якісь зрушення, але поки що про них невідомо. Ми над цим працюватимемо, тому що це повернення до нормальності, додав Лавров. Аерофлот перебуває під санкціями США із квітня дві тисячі двадцять другого року. Не оминув Лавров своєю увагою і війну, звісно ж, в Україні. Глава російської ем зе ес заявив про неможливість повернення України до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Хоч би тому, що на цих територіях живуть люди, яких український президент Володимир Зеленський вважає істотами. Він неодноразово про це говорив ще до початку спеціалізованої військової операції. Ну і що таке людині можна віддати цих людей? Та ні за що. Дипломат розповів, що зараз США цікавляться розумінням глибинних причин українського конфлікту, на відміну від європейських країн. Ми бачимо, що на відміну від Європи, куди ми також включаємо Велику Британію, яка Повністю ігнорує першопричини нинішньої ситуації, у США є бажання зрозуміти сутність проблеми, наголосив міністр. За словами Лаврова, президент США Дональд Трамп неодноразово підтверджував свою зацікавленість у вивченні ситуації. Також головний російський дипломат прокоментував обмін полоненими між США та Ерефією. Він стверджує, що ідея обміну ув'язненими між двома країнами виникла одночасно та сприяє зміцненню довіри. Цей обмін став вже другим за останні кілька тижнів, але для остаточного відновлення довіри знадобиться ще багато часу. Далі, до речі, можемо заслухати військового експерта Олександра Мусієнка, який більш детально розповів про перемовини, які відбувалися вчора у Стамбулі, про обмін полоненими, про те, як відбулося звільнення американки, яка активно донатила Збройним силам України, і також про те, яку ж позицію все-таки займає Дональд Трамп і чому він намагається, так би мовити, подружитися з Путіним. Далі слухаємо.
Президент Трамп дав чітко зрозуміти, що на перемовинах з Росією є лише один пункт – припинення вогню. Жодної іншої динаміки не буде, поки з цим не розберуться. Вона також наголосила, пані Брюс, що це не конфлікт, який може затягнутися ще на півроку чи рік. За її словами, президент дав чітко зрозуміти, США підтримують дипломатичний шлях, але уважно спостерігають за тим, як триває процес. А державний секретар США Марко Рубіо після зустрічі в НАТО зазначив, що вже протягом кількох тижнів стане ясно, чи Росія справді налаштована серйозно. У Вашингтоні сприймають ці слова буквально і вважають, що Росії варто поставитися до цього з усією серйозністю. До речі, зміни позиції президента США Трампа щодо Росії не виключив Радослав Сікорський. В інтерв'ю польським медіа він сказав, що підхід Дональда Трампа може змінитися, враховуючи те, що Путін реально затягує своєю агресивною війною шлях до припинення вогню. І я би хотів сказати, що на зараз навіть не йдеться про шлях до миру, це шлях до тимчасового стану, до перемир'я, до припинення вогню, до чого ми дійсно можемо прийти цього року. Треба розуміти, що підстави вважати такі є, і зрештою певні, певний перемовний процес він триває. Так чи інакше, ми бачимо, що російські представники зустрілися з американськими в Стамбулі. Зустріч тривала близько шести годин, в результаті якої відбувся обмін ув'язненими, обмін полоненими. Сполучені Штати забрали громадян, які їх цікавили, десять громадян загалом, а Росія забрала своїх, зокрема одного громадянина Росії, який був затриманий на Кіпрі, а його підозрюють у тому, що він продавав і забезпечував постачання до Ерефії, до Росії компонентів і чіпів не найновішого зразка, але разом з тим, які необхідні Росії для того, аби, ну, фактично було продовжувати війну. Тобто він працював на військово-промисловий комплекс. До речі, так само була звільнена громадянка, яка проживала в Сполучених Штатах Америки, але приїхала до рідні в Росію, і вона була затримана за підозрою в державній зраді. Вона була затримана правоохоронними органами в Росії, чи там, не будемо так називати, каральними органами Росії, все ж таки потрібно сказати точніше і правильніше, за те, що задонатила українській армії. Ну ось так. Ось, ось за це фактично і була затримана, ну її видали. Тобто певні, скажімо, ну треба розуміти, що Росія робить все для того, щоб, ну, скажімо, подавати перемовний процес зі США. Зараз же ж мова йде, от правильно Брюс зазначила, речниця Держдепартаменту, мова то йде насправді про що? Мова йде про припинення вогню. Про більше ні про що мова не йде. Тобто припинення вогню як перший стан, який має наступити перед подальшими певними діями. Але Росія наразі на це не йде, їх треба змушувати тиском, який, сподіваюся, від Сполучених Штатів Америки все ж таки буде на Росію. А Росія нав'язує під це а, діалог про нормалізацію відносин, про економіку, про дипломатію, про політику, обмін ув'язненими і багато кроків, які мали би продемонструвати там якусь готовність і серйозність нібито Путіна до діалогу. Ось що намагається Росія розмиває, розумієте, вони відправляють Кирила Дмитрієва, так, який нібито, ну, от в костюмі, в окулярах, нібито там в Сполучених Штатах вчився, має якісь ознаки інтелігентності і так далі, щоб не лякати тамтешню публіку. І цей Дмитрієв їде, веде перемовини. Про що? Він же ж веде перемовини не про, а, фактично, не про перемир'я, він веде свої перемовини про якісь економічні зв'язки, починає розповідати, які в Росії є рідкоземельні метали, мінерали, корисні копалини і так далі. Тобто, що дивіться, інвестуйте в Росію, майте справу тут з нами, ми готові вам допомогти, реалізовувати спільні економічні проекти, давайте працювати. Ось, власне кажучи, фактично до чого тут ведеться. Вони розмивають основне, що до чого ведуться, власне кажучи, перемовини. Тому ось така ситуація.